Як зробити преміальне весілля ще більш розкішним, при цьому не збільшуючи бюджет, а користуючись правильними рішеннями у декорі, локації, подарунках тощо. Всім привіт! Ви на каналі про весілля у різних куточках світу, і з вами я, Тетяна Поз. Рада вітати вас тут і хочу попросити підтримати мене і підтримати мій канал. Будь ласка, ставте свої лайки, коментарі і підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе його розвитку. Сьогодні я розповім, як зробити ваше весілля ще більш вражаючим, використовуючи трендові лайфхаки без зайвих витрат. Поїхали, почнемо із локацій і будемо створювати з вами ВАУ-ефект, обираючи замість дорогих розкішних залів природні локації. Якщо обрати унікальне місце, виноградник, ботанічний сад, історичну віллу, берег озера, то не буде потреби витрачати величезні суми на текстиль, на прикрасу стелі, на прикрасу стін, тому що ви, в принципі, вже знаходитесь в унікальній, цікавій, красивій локації. Природа сама створює розкішну атмосферу, а вам лише залишається доповнити її деталями. Структури замість закритих приміщень. Наприклад, це можуть бути великі намети із скляним дахом або легкими текстильними конструкціями, які додають повітряності, вишуканого вигляду вашому простору. Вечірнє освітлення, гірлянди, свічки, ліхтарі додають атмосферу, яку складно буде повторити у закритому приміщенні. Також, якщо обрати історичні маєтки, палаци, винні господарства, можна мінімально витрачатися на декор, тому що сама ця локація по собі буде виглядати дорого. Далі переходимо до декору. Як зробити ваше весілля візуально більш дорогим, не витрачаючи додаткового бюджету. Більше зелені замість великої кількості квітів. А зазвичай квіти являються однією з найдорожчих позицій весільного бюджету, тому буде дуже влучно і дуже круто замінити їх великою кількістю зелені. Тим більше, що зелень зараз в моді і в тренді. Це можуть бути розмарин, евкаліпт, папороть, оливкові гілки, лаврові гілки. Це все завжди буде виглядати досить гарно і вишукано. Вони створюють відчуття натуральної розкоші, а не перевантаженого декору. Наприклад, замість дорогих квіткових арок або конструкцій під зону церемонії ви можете обрати живі зелені конструкції або стильні монохромні композиції з мінімальними вкрапленнями квітів. Також можна погратися з текстурами і тканинами, що додасть більше елегантності і глибини. Використання, наприклад, оксамиту, шовку, льону в сервіровці, в скатертинах, в серветках піднімає візуально рівень весілля. Однотонні кольорові рішення, наприклад, відтінки білого, бежевого, сірого, пісочного виглядають набагато дорожче, ніж надто яскраві контрастні комбінації. Знову ж таки, сюди додається освітлення. Як ми вже знаємо, освітлення – це мінімум 50% успіху і атмосфери вашого весілля, а може ще й більше. Свічки в скляних вазах, точкові підсвітники зелених зон, теплі гірлянди роблять простір затишним та розкішним.
На вишуканих весіллях також пари дуже часто віддають перевагу подарункам для гостей, обираючи їх серед преміальних логотипів, luxury брендів і так далі. Я б, наприклад, зробила зовсім інакше. Можна обійтися без бірок і логотипів на пакетиках Dior, Chanel або Villeroy Boch. Можна просто скористатися можливістю створити власну лінію ароматизованих свічок з ефірними оліями та з персональним пакуванням. Також ви можете зробити, наприклад, пляшечки із олією або винами з тих місцевостей, де буде проходити ваше весілля, і додати туди логотип вашого весілля або зробити персоналізовані листи вдячності кожному гостю на дизайнерському папері, на дизайнерському картоні, або обіграти їх ще більш креативно щодо вашої концепції. Також я б радила звернути увагу на вашу фуд-концепцію, як будуть подаватися ваші страви. Перше, буде добре, якщо ви відступите від того, що на столах має бути дуже багато, занадто багато їжі, або будуть дуже великі порції. Нехай краще порції будуть більш малими, але у дуже стильній естетичній подачі. Менше їжі на тарільці, але естетична сервіровка, вона зіграє точно вам у плюс. Також, що стосується алкоголю, краще не просто пригощати гостей смачними алкогольними напоями і не розносити їх за допомогою офіціантів, а зробити гарний інтерактивний бар, за яким буде знаходитися харизматичний бармен, який зможе розповісти історію кожного з коктейлей, який зможе прив'язати цю історію саме до вашої події, який зробить неймовірно гарну подачу. Тож це буде точно ефектніше, ніж багато алкоголю на столах. Також можна додати стильні келихи з нестандартною подачею, якраз зроблять преміальне відчуття. Отже, якщо правильно підходити до деталей, то можна зробити преміальне весілля ще більш розкішним, при цьому не збільшуючи бюджет. Обирайте природні локації, більше зелені, унікальні подарунки, правильне освітлення, і ваше весілля буде виглядати на мільйон. А які з цих ідей сподобалися вам найбільше? Пишіть в коментарях. А якщо хочете більше порад для вашого весілля, підписуйтесь і ставте лайк. Буду рада бачити вас у наступних відео.